Привіт. Я тут вернувся з ПТУ і вирішив, що би мені сказати про ПТУ. Як я був нині. Я вже хотів розказати інший день, ну да ладно, його в інший раз. Або потім зніму ще його, а його викладу першим. Я був останній раз 2 дні назад і хотів теж зробити про це ролик. А чого ні, щоб не сказати, по-моєму, це що би ні, буде мені що згадати, однаково собі хто не дивиться, що би ні. І нинішній день я ліпше скажу це, що я помню ліпше, а той позже, він коротший. Мені зараз нема сил довго розказувати. Якщо вкратце, я вночі був не спав, дивився там YouTube серіали і днем особо нікуди не збирався, бо на дворі лютий мороз рано. І моє здоров'я не очень, так що я думав, ну, проболею, не буду довше. Зняв ролик, типу, як фігово старіти, не знаю, відправити його чи ні, ну, бути дорослим і, типу, що це шкідливо, не зможу довго не спати, як я. Після нього я подивився серіал, лягнув спати, і в 12 я прокинувся, пише мама. Як прокинувся, планував ще далі спати, ну мама: "Назаре, буде як перевірка, і йди на перевірку, вставай". Ну, я такий: "Окей", встаю. Хоча я був дуже сонний. Так що, ну, якось вдягнув нові штани на штани, щоб було тепліше, там сведер. Знаю, що я ще куртку, бачите, оця куртка. Во. Да, вона толстая, но вона довольно товста, но вона мені не допомогла, я все одно замерз в результаті. Тому що там вообще адово холодно було. Ну, все поподробніше. Тако, мама там таксі і взяла, швидко вдягнула, та все, папа, йди, таксі визвано. Я виходжу і таксі нема. Я заходжу, холодно, я заходжу в під'їзд, дивлюся в окошко. В під'їзді більш-менш тепло і дивлюся, дивлюся, таксі нема. Холодно, дивлюся, дивлюся, там мама гукає: "Назаре, вертайся на три поверхи обратно". Ну, я йду, чорний голос, прекрасно слышно. Я вертаюся, таксиста нема, тому що він трохи зайнятий, то зараз під'їде. Мам, пару минут сиджу, виходить таксист, я вертаюся, йду до таксиста, ну, говорим з ним про те, що він питається, що за бред, чи якийсь знову теж дзвонив, що екзамен, не знаю, він з моєї групи, не з моєї, тому чи не екзамен, точно перевірка.
Тоже перевірка, відьма у мене одного, но в других класах, по-моєму, такого не було. Коротше, странно. Тако він, ми більш-менш там про щось поговорили, став дивитися, що топ-5 ще яким важко робити там за рулем, дивився ролик, питався, чи це так, він щось сказав, щось таке є, ну, щось говорили там. Ну, такий файний. Приїхали і взагалі я забув тут упомянути, бо перед тим, як я вийшов до нас на таксі і зайшов, то до цього ще майстра дзвонила, сказала, що вона де вдивлятися, зустрічати. Ага, ще б там я приїжджаю, нікого нема, такий, вона, певно, пошутила. Заходжу в кабінет, там зразу учениця каже: «Ой, ми тебе збудили». Що та да, в точку, вона реально мене збудила, хоча вона, думаю, шутила. Ладно, я заходжу, там майстра, та вчителька, яка в мене є, і веде той урок, який у нас там був, писали рецепти, технології, якось так. Та, технологія. Така технологія, пишемо рецепти, беру рецепт, вже урок вже закінчується, і під кінець уроку все вже прийшов був директор. Ну, перед цим, знаєш, перед цим. А перед цим та вчителька, що підвела, то така вредничала: «Ви на уші мене поставили з цим екзаменом, що? Що, які не з екзаменом?» Ага, я тільки після того, як вернувся, йшов зразу записати ролик, так що, мене це було глупенько, що було почекати слідуючий день, но за 2 дні знову ПТУ, то вже 3 дня, не знаю, буду я це розказувати, но подумав, що ліпше сказати, мені здається, що в суботу, неділю я просто буду віддихати або спати, щось таке, мені здається, що буду записувати, що може. Ладно, побачимо. Так що там вона скаржилася, і ще хотів тебе спомнути, що дітей було дуже мало. Менше, ніж минулий раз, коли я був. У нас їх теж було всього половину, після тих менше було половину. Та якась дзвонить, що якась хвора, якийсь ще дзвонить, що та не хвора, а отець каже: «Ви їй самі скажіть». Ми що, який ви отець? <laughs> А, не знаю, кумедно, багато кумедно. Якась була на уроці, но пішла вже. Коли я прийшов, я поїхав 12 уроки, ну, там, з 7-ї. Поїхав з 12, бо я не планував їхати, тому що холодно. Чо не завтра, не в понеділок, через 2 дня, то п'ятниця ж. Чо не через 2 дня, будеш тепліше по погоді. Хотів заболіти. О, ну, ладно, в кінці приходив все ж директор, як я і сказав. Я там трохи щось наче писав, це, до речі, білети на екзамен, що вона нам там рецепт, то це буде на екзамені.
Я не все написав вірно, я був довольно сонний. Ну, нічого, якось щось напишу, надіюсь. Мені здається, вже в понеділок. Фігово. Ну, не знаю, суботу, неділю, може, щось пригадаю. Тако, приходить директор і що він? Він довольно строго тако, чо ніхто не встав? Там де забули, що всі мають вставати, нас, не знаю, я не бачив, в якому класі майже ніхто особо не встає, коли хтось ходить, він: всі мають вставати, там ми взяли, встали, потім сіли. І що він? Він каже: "Ви чо на уроки, ходите на уроки, а то в мене будуть проблеми, вам це треба". Він це дуже тако строго, не знаю, він прям строгу таку гарну промову, більш-менш логічну зробив, мені прям сподобалося. Виглядає він, в принципі, не дуже такий лисий, суровий чувак. Десь ближе к старшому, чим к середньому. Тут просто пиль літає, не видно в камері. Я не знаю, що вона, може я цього в куртку махав і... Добре, що хоча б кадрі не видно. Тако писав промову, не знаю, мене він, <laughs> ну, якось порівняння з директоркою школи взагалі не пугає. Директорка школи, вона прям, не знаю, орала і ми в принципі, теж у нас туди, ну, майстра якась вона файна, вона прям чувствує, що вона файна, говорить ніц особо. А директорка прям увольняла там і вчителів, і людей, які щось там клумбу неправильно підстригли, так що вона була прям в школі дуже строга. Так що урок закінчився, всі порозходилися, я такий: ура, це було всього пів уроку, тут був всього 5 минут, їхав в таксі за 30 гривень лише, щоб бути тут пару минут. Ну окей, мене що збудили, супер, супер. Ну, все не дуже файно, но мені стоїло йти, но я не пішов, я йшов піти і глянути розклад новий. Та його в нас часто міняють, вже новий, так що я був сонним, так що сфотографувати я щось не догадався, хоча ні, що фотографував. Я абсолютно забув, що я фотографував, видимо. Видимо, то, що збудили, все ще не прокинувся за хвилин 20. Почав записувати в мегафон, що урок, понеділок, урок такий, то прийшов один з моїх учеників, та чого я записую, сфотографувати. Він сфотографував, там моїм телефоном, я такий: окей, фотографірую, однако сонний щось не то фотографірую. І прийшла вчителька англійської. І вона забрала мене, ще одного ученика, і така: давайте щось попишемо. Я такий: ну а чи файно, чи чого б не пописати? Заходжу в кабінет, то другого ученика забирає вчитель хімії, він щось там кабінет не прибрав, чи що. Ну, щось таке. Йду, Пам'яті вже мало, хвилин 10. Ладно, швидко, швидко. Іду і зразу жалію, що я пішов. Там мороз, там я не знаю, що з цим кабінетом не так, ну там так холодно, це просто ад. Просто, а, зачем я сюди прийшов? І куча зразу страниць дала, щоб я писав там на задачі, зразу дві контрольні. Ну, я їх пишу, пишу і, ну, давайте вкратце, я пишу, вона миє там поли і кашляє без кінця. В принципі, нічого странного, мені там так холодно мені ще не було. От серйозно. Ех. Прям дуже замерз, певні, ні на дворі, ніде, хоча і на дворі дуже холодно, но в тому кабінеті прям, прям ой-ой. Ладно, я все написав, ну не все, но далі я вже просто такий: «О, зачем я тут, а це того не стоїть, я заболею». Але ще міг піти, типу, я вже більше не хочу, не можу, може, якийсь інший раз, ну і пішов. Ще, а той другий хлопець, що робив, то він заходить, щоб написати, і вона йому: ти що, я все тут, ну, повитирала там водою, ну, коротше, пол помила. Мокрий пол, не заходь, ну і ми уходимо. Я визиваю таксі, той таксист файний їсть, так що таксист пішов інший. За ким я його чекав, я прийшов, його зразу чекаю, щоб там, не знаю, щоб таксист мене чекав. Я не став, певно, чекати, бо той таксист щось затримався пару минут, а я і так чуть не замерз в тому кабінеті, а в дворі, звісно, тепліє, сонце, но не набагато, вітер якось не дає особо загрітися, так що все одно фігово, і ну, я за ким я дочекався, замерз, прийшов додому. Взагалі я був дуже спокійний, я хотів, точно забув, що це сказати. Не знаю, що то, що мене розбудило, обично я цьому не рад, ну тут я був взагалі дуже спокійно, така, окей, йду. Ну, на тому екзамені, ні, на приписці англійського, та я путусь, приписці англійського я замерз і був дико злий, що то приписую, сиджу, пишу і мерзну, такий, а це того не стоїть, так це то не стоїть, треба якийсь, може, інший день написати, ні, ні, реально дуже холодно, мені здається, навіть це не стоїть, ну, треба було прям, я от потеряю сознання, був дуже сонний і дуже холодно. Якось так. Я вернувся і прийшов сюди, зараз вже друга. Гляну, гляньте, будь ласка, яка погодка. Не знаю, видно, не видно, там сніги. Ну, коротше, там куча снігу. І дуже вітряно і холодно. Навіть на дивані стою. У мене міцний диван.
Якийсь такий був день і... Чого мені не сказали, я б не знаю, я в 8 не спав, я вночі не спав, міг би піти, я б тут би не заснув, відміну від вдома. Не знаю. Мені постійно мене будять, це шкідливо для здоров'я. Треба більш-менш нормально спати. Ну хоча б якщо не по розкладі, то хоча б висиплятися, бо це шкідливо. Мене, не знаю, мене волнує встався, що якщо в мене будуть якісь проблеми там зі сном. Ну, чи якось так треба б знімати. Так, є якийсь смисл в телефоні, не знаю, всі кажуть, треба тако знімати. Ну, на відео побачу. Думаю, є смисл. Ладно, папа, відео ПТУ ще, певно, будуть, чи ні, ну, скажу, що будуть. Па.